Пожеж, спричинених ворожими обстрілами за добу, не зафіксовано. Двічі рятувальники Куп'янська виїжджали на з'ясування наслідків ворожого терору мирних населених пунктів. Обстрілам піддались Вільхуватівська та Петропавлівська громади. Перевірками зафіксовані пошкодження. У селі Вільхуватка двох двоповерхових житлових будинків, трьох приватних будинків і господарчої споруди. У селі Петропавлівка двох приватних житлових будинків. Постраждала жінка 1949 року народження. О 17:20 з причини, не пов'язаної з військовими діями, виникла пожежа за адресою: місто Харків, проспект Науки, 65. Горів дачний будинок на площі 100 квадратних метрів. З вогнем боролись 35 рятувальників на 7 одиницях рятувальної техніки. О 19-й його локалізували, о 21-й ліквідували. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 346 одиниць вибухонебезпечних предметів. Двоє людей загинули від вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету. Подія трапилась у Балаклійській громаді у полі між селами Вербівка та Вовчий Яр. Від отриманих травм чоловіки 1975 та 1984 років народження загинули на місці.